Самородок, який дав фору багатьом професіоналам. Художній прийом, на який не наважувались найвидатніші митці. Національний музей українського народного декоративного мистецтва. Його зародженню посприяло відкриття іншої установи – Київського міського музею старожитностей і мистецтв, а розвитку – експедиції, які проходили майже по всій Україні. Колись мізерна колекція в складі іншого музею перетворилась на повноцінну незалежну установу. Папір, акварель. На невеличкому клаптику аркуша розмістились квіти, а серед них лев, прикрашений чудернацькими орнаментами і розфарбований в синій колір.
Синій лев. Це невеличка робота, акварель, така традиційна постава, зображення звіра в профіль.
Картина односюжетна, десь навіть схематична.
Ми бачимо, що це звір, що це лев. Грива в нього, вона йде якби по спині, немає тої такої от великої гриви.
«Синій лев» – типова робота початкового періоду творчості Марії Примаченко.
Якщо говорити про перші твори, то, звісно, за розмірами роботи трошечки менші за форматом, більш темних кольорів в роботах.
Як змінювалися роботи протягом життя мисткині? Чому перші картини більш темних кольорів? І який міф гуляє навіть через 20 років після смерті художниці?
Одна з найвідоміших українських художниць Марія Оксентіївна Примаченко народилася в селі Болотній, що на Київщині. Хоча мисткиня і з'явилась на світ у творчій родині, навряд чи хто припускав, що їхня донька стане саме художницею.
Батько її був теслею, мама гарно вишивала. І з малих років привчали і вишивати, і ліпити якісь пряники з тіста.
Та сьогодні дослідники переконані, з маленької Маринки мала вирости саме велика художниця.
Можливо, починаючи з самого народження, а можливо, ще в утробі матері Марія Примаченко, скажімо, на підсвідомому рівні вже той досвід збирала, який потім втілювала в свою творчість.
Перше визнання прийшло ще в дитинстві. Коли пасла на лузі коло річки гусей, дівчинка вимальовувала квіти на піску, аж раптом побачила синій глей.
Набрала того синього глею і пішла, розмалювала хату. Її творчість побачили сусіди, побачили односельчани і з великим задоволенням почали її запрошувати.
Марійка, ти можеш нам так хату розмалювати?
Так, зможу, тітко Олено.
Ну то приходь завтра, я тобі гостинчика дам.
Добре, прийду, тільки в батьків спитаю.
Та перший дитячий успіх був затьмарений нещастям. По-перше, творчістю онуки не оцінила її бабуся.
Розвісила якісь там бабині хустки, і баба дуже на неї розсердилась. Можливо, вона перелякалась. Ну, я думаю, що це скоріше все-таки якась інфекція. Вона захворіла поліомієлітом.
Якоюсь мірою велика художниця повторила долю великої поетеси Лесі Українки. Із самого маличку цим двом великим жінкам доводилося боротись з недугом. Хвороба позбавила Примаченко радощів дитинства. В той час, коли однолітки бавилися в квача, Марія була змушена сидіти вдома. І в цій складній ситуації дівчина знайшла для себе зиск.
Вона малювала, вона вишивала. І родичка запросила в Іванковський, там була такі майстерні в Іванкові, вишивальні майстерні. От десь 20 років вона почала там працювати в цих майстернях.
Саме в цих майстернях проявився той креатив художниці, який пізніше став основою і візитною карткою її робіт. Марія Оксентіївна працювала не лише на замовлення, а й власноруч вишивала придумані композиції. Роботи майстрині вражали покупців. 1935 року вони вразили ту, хто раз і назавжди змінила долю Марії Примаченко.
Хто вишивав ці рушники?
Є в нас одна дівчина в Болотній, Марією звати.
В 35-му році її на базарі в Іванкові її роботи побачила київська художниця Тетяна Флору. Вона звернула увагу на оригінальні роботи, познайомилась з Марією Примаченко.
Я неодмінно маю з нею познайомитись.
Обов'язково.
І коли в 35-му році почали організовувати тут, в Києві, експериментальні майстерні для підготовки першої республіканської виставки народного мистецтва, Марію Примаченко запросили до Києва.
Марія Оксентівна мала змогу, мабуть, вперше побачити інший світ, ніж своє село, в якому вона зростала, в якому вона працювала в Болотні. Вона приїхала до Києва. Важко їй було, зважаючи на її хворобу.
Ці майстерні були цікаві ще тим, що з ними працювали професійні художники. Були цілі лекції, були цілі цикли занять. Тут були і Ракицький, і Касіян, і Дерегус, тобто дуже відомі художники спілкувалися з майстрами.
Там вона познайомилася з видатними народними майстрами. Це і Іван Гончар, це і багато інших імен, які також, я думаю, що вплинули на її свідомість.
Тут, у Києво-Печерській лаврі, на території якої знаходилися творчі майстерні, з'явилося те, що вже майже на століття полонило увесь світ. Саме в Києві Марія Примаченко вперше намалювала своїх славнозвісних фантастичних звірів.
Їй сказали малювати, як вона вміє. І от вона почала малювати не квіти, не якісь вазони, а почала малювати звірів, фантастичних звірів, птахів.
Малювала художниця акварельними фарбами на невеликих аркушах паперу, приблизно 30 на 40 сантиметрів. Перші ж її роботи вразили оточуючих неймовірними художніми прийомами.
Наскільки вона відчуває лінію, тобто вона однією лінією окреслювала цілу фігуру, вона створювала зразу, вона була дуже легка, ця лінія, дуже така плавна. Але що дуже цікаво, що вона і розмальовувала своїх звірів. Вона їх прикрашала якимись орнаментами. І настільки цікавий ритм в тих орнаментах, настільки от цікаво вона мислила.
Орнаменти, намальовані Марією Примаченко, мали дивовижний ефект. Навіть злі, на перший погляд, звірі, прикрашені зірочками та квіточками, ставали іншими, сприймались зовсім інакшими. Серед тих робіт була і невеличка картина «Синій лев», яка згодом трансформувалася в більші полотна і ширші сюжети. Зокрема, і в «Лев зламав дуба» – роботу, яка разом з іншими принесла мисткині високу нагороду. Хто бачив роботи сільського самородка Марії Примаченко, дивувалися її нестримній фантазії. Люди не могли збагнути, як художниці давалися такі чудернацькі звірі. Це і породило один із найпоширеніших міфів, який можна почути і досі.
Кажуть, що вона не була в зоопарку. Ні, вона була в зоопарку. Вона бачила і крокодила, і мавпу, і лева. Ці асоціації від баченого підштовхують її до створення якихось дуже цікавих композицій.
Звірів з Болотньої, як ще їх називають, в тому ж таки 36-му році показали в Києві на першій республіканській виставці народного мистецтва. Зі столиці України картини Марії Примаченко поїхали до Москви та Санкт-Петербурга.
У неї настільки була велика фантазія, що от за 36-й рік вона створила цілу серію фантастичних звірів.
А 37-го року фантастичних звірів Марії Примаченко побачив світ. Разом із роботами інших майстрів вони були представлені на міжнародній виставці в Парижі.
Вже тоді на них звернули увагу своєю оригінальністю, її фантазією, її невтомним якимось таким і позитивним баченням світу.
Роботи української мисткині вразили навіть знаних майстрів образотворчого мистецтва. Один із найвидатніших митців ХХ століття, іспанець Пабло Пікассо, назвав твори Марії Примаченко прекрасними роботами геніальної жінки. А от французький авангардист білоруського походження Марк Шагал настільки перейнявся побаченим, що на своїх картинах почав малювати звірів, дуже схожих на примаченківських, і називав їх двоюрідними братами дивовижних звірів Марії Оксентіївни. Оцінили роботи і самі організатори виставки.
І були відзначені і нагородою, і вона одна з перших отримала, ну, таких народних майстрів, вона отримала звання майстра народної творчості. Тобто це якби була більша ступінь, не просто майстер, а майстер народної творчості.
Навчання в лаврі стало віддушиною для художниці, адже до того вона нікуди не виїжджала зі своєї Болотні. Київ допоміг мисткині налагодити не лише творче життя, але й особисте.
Тут, в Києві, їй зробили операцію, вона стала краще ходити. Вона тут зустріла свого нареченого, лейтенанта радянської армії Василя Марінчука.
А ви звідки родом?
Я з села Болотня.
З Болотні?
Так.
Не може бути. У мене ж матір звідти.
Серйозно?
Серйозно. А я виріс у сусідньому селі.
Який тісний світ.
Так, а давно ви звідти переїхали?
Заради Василя Марія поїхала з Києва. Молоді люди почали жити разом в Болотні. Але потім прийшла війна. Спершу фінська, потім Друга світова, з якої Василь так і не повернувся.
А вона була в цей час вагітна, вона встигла лише написати йому листа про те, що буде дитина. Ось, і потім, коли вона вже зрозуміла, що чоловік більше не повернеться, вона на чорному фоні вишила квіти на скатертині.
Вишивка – єдине мистецтво, яким Марія Оксентіївна займалася під час війни. Пензлів до рук вона не брала. Дивіться у наступній програмі.
У неї змінюється масштаб роботи. Вона починає писати на великому аркуші і не акварельними фарбами, а гуашю.
Розумієте, темні кольори – це і ті події, які вона переживала, багато трагізму в її життя.
В 1966 році Марія Оксентіївна на виставці показала велику серію, яку назвала «Людям на радість».